Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах. Сьогодні ми підготували коротку підбірку котеджів, які ви можете придбати і зразу приступити до ремонтів. Нагадуємо, що завдяки нашій команді ви можете отримати як дизайнерське рішення даних котеджів, так і повний супровід та ремонт під ключ. Отже, перейдемо до огляду. Котеджний комплекс Михайлівський розташований на таблі один. Затишний район, свіже повітря. На вибір є котеджі з земельними ділянками дві та три з половиною сотки. При вході нас зустрічає велика гардеробна, яка з'єднана із кухнею залом. Котельня, санвузол, місце під кухню. Великий просторий зал, який має виведення під камін і вихід на терасу. Зараз ми знаходимося на другому поверсі, де розміщена велика ванна та три компактні кімнати, з яких є вихід на балкон. На огляді черговий будинок, розташований у мікрорайоні Садовий, декілька хвилин до асфальтної дороги, п'ять соток землі, будинок сто вісімнадцять метрів квадратних, просторий передній двір, вимощений повністю бруківкою, навіс для двох авто. Йдемо глянемо задній двір. Облаштована тераса шириною чотири метри, де можна проводити час та облаштувати собі навіс. Територія за будинком досить простора, де можна облаштувати як зону відпочинку, дитячий майданчик, басейн та проводити час зі своїми близькими. З територією ми ознайомилися. Йдемо до огляду планування та наповнення будинку.
Ось ми і всередині. Нас зустрічає просторий коридор, де можна поставити шафу і навіть не одну. Зразу у нас велика ванна. Зроблено повністю розведення каналізації води та електроенергії. Окреме приміщення під котельню. У будинку три окремі кімнати. Стіни повністю перетягнуті клеєм. Зроблена чорнова стяжка підлоги. В кожній кімнаті є великі вікна, які мають вихід на вулицю. Йдемо до великої кухні, де можна розмістити будь-що для ваших потреб. Місце, де можна розмістити кухонну робочу поверхню. Місце під камін. Зверніть увагу, як багато світла завдяки цим великим панорамним вікнам, з яких є вихід на терасу. Котедж на вулиці Шпонтака. В одному з кращих районів міста Червениця. сто п'ятдесят метрів квадратних, чотири кімнати на двох сотках землі. Йдемо всередину. І так, ми всередині, на першому поверсі, при вході просторий коридор, гараж, затишна кухня-хол. Ідемо оглянемо її. По всьому котеджу розведено комунікації, електроенергію, воду та каналізацію. На кухні є місце під камін. Велике вікно з виходом на терасу. На другому поверсі чотири просторі кімнати. Кожна має вихід на балкон та велика ванна.
Котеджі Панорама Хіллз розташовані в одному з кращих районів міста – Червониця. З одного боку ліс, який забезпечує свіже повітря, з іншого боку панорамний вид на все місто. сто тридцять два квадратні метри. Розташовані на земельній ділянці площею майже дві з половиною сотки. Ідемо глянемо. Територія вимощена бруківкою. Місце під два авто. Простора тераса. Ділянка висаджена газоном. Перший поверх. Простора кухня-хол, гостьовий санвузол, котельня. Всюди тепла підлога. Другий поверх. Дві кімнати, велика ванна та мастер-спальня. Котеджі Куб розташовані у мікрорайоні Минай. Все поруч. Асфальтна дорога, сто п'ятдесят квадратів, чотири кімнати на двох сотках землі. Йдемо всередину. Невеликий та дуже затишний дворик, передня частина якого вимощена бруківкою. Є місце для декількох авто. Перший поверх. Велика кухня-хол. Гараж, ворота на автоматиці та гостьовий санвузол. Другий поверх має чотири кімнати та великий санвузол. З кожної є вихід на балкон.
Ось наш короткий огляд підійшов до завершення. Нам цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше, яке планування ви вважаєте найкомфортнішим та привабливим для вас. Ставте лайк, підписуйтесь на відео та записуйтесь на перегляд до наших менеджерів. До зустрічі у вашій новій оселі!